Одна людина поранена внаслідок денних обстрілів Дніпропетровщини. Російська армія чотири рази вдарила по Зеленодольській громаді. Поцілили з ураганів по самому Зеленодольську та Великій Костромці, заявив очільник Дніпропетровської О В А Валентин Резніченко. Є руйнування житла та виробничих будівель підприємства. Тричі вдарили росіяни і по Нікопольському району, зокрема по Марганецькій та Червоногригорівській громадах. Російські війська продовжують зосереджувати зусилля на встановленні повного контролю над територією Донеччини. Окупанти намагалися вести штурмові дії у напрямках Соледару, Бахмуту та Кодеми. Атаки були безуспішними, розповіли у Генштабі Зе Ес У.
На Слов'янському напрямку противник намагається відновити наступ в напрямку населеного пункту Барвінкове. Зафіксовано обстріли поблизу Чепіля, Бражківки, Богородичного та Костянтинівки. Ворог завдав авіаударів біля Бражківки та Залимана. Вів наступальний бій у напрямку Карнаухівки. Успіху не мав. Відійшов. Вів повітряну розвідку в районі Нової Дмитрівки.
Зе Ес У продовжують атакувати стратегічні переправи окупантів. Чергові вибухи лунали поблизу Антонівського мосту на Херсонщині. Жителі регіону чули хлопки і повідомляють про них у соцмережах. Росіяни заявили, що працює Пе Пе О. Також наші сили вдарили і по Дар'ївському мосту. Це підтвердили в оперативному командуванні «Південь».
Ракетно-артилерійськими підрозділами продовжено виконання вогневих завдань, в тому числі по забезпеченню контролю над Дар'ївським мостом. Його експлуатація наразі зупинена.
Дар'ївський міст пролягає через річку Інгулець між Новою Каховкою та Херсоном. Зе Ес У б'ють по ньому не вперше. двадцять третього липня українські військовослужбовці нанесли удари по переправі, аби порушити логістику ворога. Мінус двісті російських ВДВшників. У Кадіївці на Луганщині прилетіло в готель, де з дві тисячі чотирнадцятого року базувалися окупанти. Там українські воїни «Хаймарсом» знищили базу окупаційних військ, яку вони облаштували у готелі «Донбас». Про це у своєму телеграм-каналі повідомив голова Луганської О В А Сергій Гайдай. За його інформацією, ліквідовано близько двохсот військовиків повітряно-десантних військ Р Ф. ЗАЕС знову виробляє електроенергію для потреб України. Один із зупинених вчора енергоблоків Запорізької атомної електростанції під'єднано до енергомережі. Триває набір потужності, повідомив Дмитро Орлов, мер Енергодару. Зауважень до роботи обладнання і систем безпеки немає, додав він. Тим часом російські війська на окупованій станції хочуть перепід'єднати ЗАЕС до електромережі Росії, розповіли в українській розвідці. Окупанти вже провели необхідні випробування, відновили всі лінії передач, які йдуть від Запорізької атомної електростанції у напрямку Каховки та Мелітополя. І тепер вичікують момент, заявили в ГУР.
Розчаровані відсутністю позиції ООН щодо російського обстрілу Чаплиного. Ем Зе Ес України відреагувало на заклики високої представниці ООН Деніс Браун дотримуватися міжнародного гуманітарного права обом сторонам. Прирівняння жертви до агресії є абсолютно неприйнятним, написав речник Ем Зе Ес Олег Ніколенко у своєму фейсбуці. Він сподівається, що структури ООН таки розберуться, яка саме сторона має дотримуватися своїх зобов'язань за міжнародним гуманітарним правом. Нагадаю, Міністерство оборони Р Ф публічно зізналося в обстрілі Чаплиного. Тоді загинули двадцять п'ять людей, серед них двоє дітей. тридцять одна людина отримала поранення. В Україну прибула перша партія листів від українських військовиків із російського полону. Зараз їх передають рідним. Про це заявили у Мінреінтеграції. Там зазначили, згідно Женевських конвенцій, наші військовополонені вправі надсилати та отримувати листи. Посередником у передачі став Міжнародний комітет Червоного Хреста. Голова Чечні Рамзан Кадиров і два його найближчі поплічники отримали підозру за злочини в Україні. У лютому-березні той особисто керував розробкою та плануванням окремих військових операцій підрозділів, віддавав накази та заслуховував звіти та доповіді їхніх керівників. Його посіпака, у минулому спецпризначенець Еф Ес Бе Даніїл Мартинов, відповідає за підготовку особистої охорони Кадирова після того, як той відмовився від охорони Еф Ес Бе. п'ятого березня Мартинов особисто керував захопленням Бородянського психоневрологічного інтернату. І останній – Межидов. За його наказом з двадцять п'ятого лютого по тринадцяте березня російські війська захопили у заручники та утримували у підвалах багатоповерхівок майже дві сотні жителів Гостомеля. Ядерні погрози Білорусі. Олександр Лукашенко заявив, що білоруські літаки Су двадцять чотири вже переобладнали для того, щоб вони могли нести ядерну зброю. І додав, що вже визначені цілі на випадок, цитую, провокації Заходу проти Білорусі. Про це повідомляє білоруське держвидання «Белта» з посиланням на диктатора.
Вони повинні розуміти, що жодні гелікоптери, літаки, якщо вони підуть на загострення, їх не врятують. Ми колись із Путіним у Пітері заявили, що переобладнаємо і білоруські літаки Су для того, щоб вони могли нести ядерну зброю. Ви що, думаєте, ми мовою ляпаємо? Все готове.
Стежили за тренуваннями українських військових та поставками зброї з Німеччини. Російські спецслужби створили агентурну мережу в Європі, де збирали інформацію про Зе Ес У. Про це йдеться, зокрема, у звіті Белінгкет. Там кажуть, після того, як США та Німеччина оголосили, що українські солдати навчатимуться на західній зброї, німецька влада помітила підозрілі автомобілі перед військовими об'єктами. Крім того, над зонами навчань бачили міні-дрони з камерами. За даними джерел, для шпигунства також використовували дані мобільних телефонів українців.
Орієнтували на місцевості російські війська, допомагали зводити блокпости та здавали ворогу адреси українських патріотів. Служба безпеки продовжує зачистку звільнених регіонів України від зрадників та колаборантів. На Київщині спецслужба нейтралізувала злочинне угруповання, яке співпрацювало з росіянами під час тимчасової окупації Бучанського району.
Встановлено, що до складу злочинної групи входило декілька жителів Київської області, які у разі її захоплення планували отримати призначення у лавах окупаційної адміністрації. Від російських угруповань вони отримали ворожі знаки розрізнення та проїзні документи на автотранспорт. Після звільнення регіону від окупантів поплічники агресора намагалися переховуватись від правосуддя на території одного із житлових комплексів Бучанського району. Втім, співробітники ес бе у встановили місцезнаходження і затримали зловмисників.
Категорично проти будь-якої торгівлі з країною-терористкою Росією. Компанія «Bayraktar» не збирається постачати свої безпілотники ер еф. Таку заяву зробили власники підприємства. Дружба та співпраця України та компанії «Bayraktar» триває вже багато років. Тому скільки б грошей Росія не пропонувала, не може бути й мови про те, щоб передати їй свої дрони, розповіли керівники «Байрактару». Зруйновані будинки та інфраструктура України відтепер в одному документі. Мінцифри спільно з Міністерством інфраструктури запустили реєстр пошкодженого майна. Дані із нього допоможуть компенсувати громадянам збитки за знищене майно, кажуть у Мінцифри. У базі даних є уже двісті п'ятдесят шість тисяч заявок, найбільше з Харківської, Київської та Донецької областей. Законопроект про компенсації депутати Верховної Ради розглянуть у другому читанні. У пріоритеті на відшкодування військовослужбовці та їх сім'ї, а також особи з інвалідністю. Ініціаторка законопроєкту Олена Шуляк заявила, компенсації будуть цільовими. Їх можна витратити лише на ремонт або на покупку нового житла.
Коли буде ухвалений і підписаний президентом закон, який стосується компенсації, ми плануємо, що всі ці інформаційні повідомлення, вони перетворяться безпосередньо в заявки на компенсацію. Кожна така заявка на компенсацію, вона буде верифікована спеціальною комісією, яка буде працювати в кожній громаді, в кожному органі місцевого самоврядування. В законопроекті ми зараз зафіксували тридцять днів, не більше, така комісія може розглядати весь пакет документів.
Наркотичні лікарські засоби за електронним рецептом. Таке нововведення почне діяти в українських аптеках з листопада. У МОЗ зазначили, із випискою електронного рецепту пацієнту надходитиме ес ем ес із номером та унікальним кодом погашення, який він має повідомити фармацевту в аптеці для отримання необхідних препаратів. Вже наступного року міністерство планує впровадити є-рецепт на всі рецептурні препарати.
Прийму в дар або куплю за помірну ціну баян. Туга заїла, душа плаче. Таке оголошення написав пенсіонер Олександр із Маріуполя. Окупанти спалили його квартиру та знищили улюблений музичний інструмент. Тепер пенсіонер переїхав до столиці, де й розклеїв оголошення, у яких просив киян подарувати або продати баян. Люди на прохання відгукнулися і подарували інструмент. Тепер вимушений переселенець залюбки на ньому грає.